Я вам просто скажу, як я рахую сет Оран. 50-ка коштує 2000 доларів. 125-ка, вона повинна коштувати 1500. От і орієнтуйтеся, що 125-ка вже вона теж проіндексувалася в ціні. Вона раніше коштувала 700-750 доларів. Зараз, коли золото коштує близько 4, вона повинна коштувати 1500 доларів. А чому ми не продаємо з 250-ки? Тому що більшість ринку теж не розуміє її ціни. І коли ви дивитесь каталог Максима Загреби і починаєте ну, там казати, що дядько видумав якусь ціну, а якщо не помиляюсь, він там написав 140 тисяч, то він написав її реальну ціну. Ну, тому що він же ж якось же ж аналізує ринок, він не придумає ціни з голови. От вона і повинна коштувати мінімум 3 тисячі, 250-ка. І десь і унцовка при ціні метала 2000 доларів, 1700, 1500 доларів, 1600 коштувала завжди 4700, 5 тисяч доларів. Ну от вона удвоїлася в ціні. Унцова Оранта коштує 10 тисяч доларів. От і порахуйте: 2 плюс 1,5 плюс 3 плюс 10. Якщо я не помиляюсь, виходить 16,5.